Вітаю усіх на YouTube-каналі Rostyslove Production. Друзі, ми в прямому етері, тому ставте вподобання, адже сьогодні будемо піднімати декілька важливих тем, зокрема щодо підлітків. Є нові деталі щодо вбивства у Бельгії. Прокуратура Бельгії заявила, що не вірить свідченням 16-річного підлітка, який вбив свою матір та 6-річну сестру, а також собаку у Бельгії, потім підпалив цей будинок. От він надає банальні, як то кажуть, мотиви злочину. Прокуратура не довіряє і відправляє його на психіатричну експертизу. А що ще відомо про це резонансне вбивство двох українок у Бельгії, розповім далі. Також сьогодні поговоримо про стрілянину в Австрії. Станом на зараз повідомляють про 10 загиблих. Учень відкрив вогонь у класах і скоїв самогубство. Ну, власне, що призводить до цього, які причини, які наслідки? Це перш за все булінг у школі, тому що він відкрив вогонь. Зараз також поговоримо про це. Одна з глядачок мені написала повідомлення: Rostyslove, будь ласка, зазначте сьогодні і про випадок у Одесі, який стався також з підлітком. Тобто, бачите, оці резонансні вбивства відбуваються з неповнолітніми дітьми. І тут насправді велика робота для психологів, для шкільних психологів, також для психіатрів, аби проаналізувати, ну, саме психіку дітей. Ну, ми знаємо, що вони нестійкі. У випадку з українцями це також вплив війни, а те, що відбувається в Європі, також варто досліджувати. Отже, зачитаю повідомлення від українки, почнемо з цього, тому що воно йде як ланцюгом. Називається «Ти ж мене вб'єш, відпусти». 17-річний підліток з Одещини по-звірячому побив кулаками і ногами 13-річного хлопця. Мені пишуть, що побитий юнак – син військового. Чекаємо більше деталей від поліції. Що б не сталося, таку жорстокість виправдати неможливо. Батьки, звертайте більше уваги на своїх підлітків, говоріть з ними, підключайте психологів. Максимальний розголос, кривдники мають бути покарані. І насправді там дуже жорстоке відео. Можу показати більше деталей в Телеграмі, оскільки тут дуже чутливий контент, і його точно не схвалить YouTube.
Але теж справа у 17-річному підлітку, так? І ланцюг проходить від українського підлітка до того, що відбулося сьогодні в Австрії. В австрійському місті Грац повідомляють про стрілянину в школі, внаслідок якої, за даними медіа, є чимало загиблих. Поки що відомо про 10. Інцидент стався вранці 10 червня у закладі на вулиці Драєр-Шюрценгасе. Точну кількість постраждалих зараз оновлюється. Журналісти дізналися, що нападник учень закладу, він покінчив з собою після цього, як відкрив вогонь у двох класах. Серед постраждалих учні і викладачі. На місці присутні декілька спецпідрозділів поліції. ЗМІ дізналися, що загиблих щонайменше 10 осіб. Це жах просто. А таблоїд Кронен Зейтунг пише про навіть більше загиблих. Ну, поки оновлюється ця інформація. І мотиви. Кажуть, що цього хлопця цькували в школі. Ну, вочевидь, це було і з боку, не знаю, там, якщо він стріляв також і по викладачах. Не знаю, що спричинило це саме, але пишуть, що це через цькування, так? Є така тема, але це все одно <laughs> не переконує в тому, що він сьогодні зробив такий страшний злочин і в кінці сам ж пішов в життя і забрав 10 осіб. І, відповідно, стріляв, мабуть, він по кому попало, а не по тому, хто винен. Розумієте, хто попав йому під руку. Тобто, дійсно, питання дуже важке і складне, і його потрібно вирішувати. Також переходимо до Бельгії. Отже, вчора я розповідав, так, що було вбито 46-річну жінку Лілію та її 6-річну доньку. На їхніх тілах було виявлені ножові поранення. Прибувши на місце події, медики безрезультативно намагалися реанімувати 6-річну дівчинку. Слідчі встановили, що обидві жертви загинули від ножових поранень, а пожежу було підпалено навмисно. Однак намагалися ще врятувати дитину. Через, мабуть, підпал, це обтяжуючі обставини, дівчинку не врятували. І от спочатку їхній 16-річний син хотів приховати цей злочин, тобто він поїхав до школи, зателефонував своїй сестрі, яка проживає в Ірландії, тобто у матері Лілії, бо вчора було багато коментарів, чи справжній син, чи не справжній. Все-таки більшість видань стверджує, що це її був рідний син від першого шлюбу. Ну і відповідно і донька, яка проживає в Ірландії. Шестирічна дівчинка була від другого шлюбу, і чоловік другий, відповідно, військовий ЗСУ. Ви писали, що, можливо, перший чоловік Лілії росіянин, Слухайте, не знаю, такої інформації не бачив, але наскільки це було жахливо зроблено, моторошно, то може й падати сумнів навіть на це, але нічого не стверджую, бо немає такої підтвердженої інформації. Отже, його допитували загалом 5 годин, тобто він не зізнавався, але в кінці кінців проколовся. Все-таки 16-річних хлопців, працюють слідчі, працюють правоохоронні органи, так, психологи спостерігають на його відповіді. Він зізнається, що вбив, і озвучує певний мотив, якому сьогодні не довіряють прокуратура, тому що він вимагає подальшого розслідування. Він зазначив, що йдеться про сварку через кишенькові гроші або через школу. Тобто прокурори не довіряють такій інформації, тому що це ніяк, в кожного може бути сварка, якась побутова, якісь нерозуміння. Це не означає, що потрібно людей вбивати. Слідчі з'ясовує, що саме відбулося в свідомості хлопця в момент злочину. Проводяться психологічні експертизи, щоб з'ясувати, чи нема він психічних розладів або ознак патологічної агресії. Рішення щодо подальшої долі підлітка залежатиме від результатів експертиз і судового процесу. Сім'я приїхала до Бельгії з України, рятуючись від війни. Лілія працювала санітаркою в місцевій лікарні, а її молодша донька Анна мала ваду серця, але була активною, любила тварин і дуже сумувала за батьком, який залишився в Україні і допомагав евакуйовувати поранених з фронту. Старша дочка Лілії Аліна живе в Ірландії. Вона першою дізналася про трагедію. Брат подзвонив їй після вбивства, плакав і сказав, що трапилася пожежа. Лише згодом їй повідомили, що її рідні не вижили, а на тілах виявили ножові поранення. Це не може бути він, а якщо і був, значить щось дуже страшне коїлося в його голові, каже сестра Аліна бельгійським журналістам. Моя мама була як сонце, її любили всі, вона працювала, інтегрувалася, хотіла безпеки для дітей. Це не вкладається в голові, що таке може статися. Крім вбивства двох українок, двох жінок, також він зарізав собаку і підпалив це все. Тобто це якийсь маніяк останньої стадії і так далі, тим паче на свою ж матір. Це загострює. Також ви писали багато коментарів щодо того, чи судити його в Бельгії як повнолітнього, чи все-таки екстрадувати в Україну і судити за українськими законами, якщо в нього є український паспорт, українське громадянство. Так? Все-таки більшість людей схиляється, щоб залишити його в Бельгії, адже там достатньо Також серйозні слідчі і серйозні прокурори, і вони, ну, не дадуть цій справі просто, як то кажуть, сповзти з рук, що він вийде за 10-15 років на волю. Тому що були вже такі прецеденти у Європі, навіть коли це було вбивство однієї людини, якщо це було доведено, то там і обтяжуючі обставини, звичайно, є, то їх залишають на довічне ув'язнення без права змінювати вирок після 15 років. Прокуратура не довіряє оцій версії 16-річного хлопця-звіра, скажімо так, бо людину його важко назвати, що справжні причини трагедії набагато глибші, і продовжує розслідування. Ось такі справи на зараз. Зараз я прочитаю ще декілька ваших коментарів, які ви залишили під вчорашнім етером, щоб відповісти на декілька запитань. Так. Отже, читаємо
Когда я приехал в 2000 году, я не знал иврит, и я приехал изучать.
найпопулярніші, власне, коментарі. Світлана Пилипенко пише: «Я за Бельгію і за Україну. В Бельгії не дивляться на вік і тюрми рай, а в Україні обов'язково зіграє вік, на жаль. Зате тюрма не рай, але цей звір повинен бути суворо, суворо покараний». Ну, щодо умов тримання це одне, але те, що його не випустять на волю, мені здається, що це все-таки важливіше. Далі. Багато коментарів про пожиттєве засудження. Коли неповнолітній скоює злочин як доросла людина, то його варто судити як дорослого, пише Володимир Мельник. Ніякого значення немає йому рік чи два до повноліття, чи ні. Його мають судити як дорослу людину за таке важке покарання. Треба судити його в Бельгії, бо суди українські ніякі, судять порядних людей, а нечисть виправдовується. Теж є певна недовіра до українських суддів, тому що в нас була корупційна система ще з часів Януковича, вона, на жаль, продовжується. Тому може ще відкупити, якось це все уладнати. Хай судять в Бельгії. Україна зі своїми гуманними законами і продажними суддями справедливо цього звіра не накажуть. В Бельгії нехай судять психопат, у якого відсутня емпатія, ще й собаку бив довічне нелюду, пишуть люди.
Я дивилася суди над Бішимбаєвим, це жах, як він намагався викрутитися разом з 4 адвокатами, навіть коли на відео було все видно. Йому дали 24 роки, але я вважаю, що таких треба довічно саджати без УДО, а цього малолітнього звіра хай судять у Бельгії, як дорослого, чим швидше, тим краще. Також я розповідав про 18-річного вчора Юрія Юркевича, який має постати перед судом за вбивство 27-річної Вікторії Тоненчук. Вчора в неї було день народження, мав відбутися суд, його перенесли за якихось невідомих умов, обставин. Цю справу, як то кажуть, хочуть зам'яти, про це стверджують подруги Віки і також батько. Тому ми намагаємося дати максимального розголосу. Нагадаю, Юркевич побив дівчину, каже, що був в стані алкогольного сп'яніння, нічого не пам'ятає. Так само, як не пам'ятав Бішимбаєв, екс-міністр економіки Казахстану. Так, ще коментарі. Пишуть про схожу ситуацію в Італії. Хлопець 12 років бив маму, батька і свого братика, що коїться в мізках підлітків. Дуже шкода, що це сталося з сім'єю з України. Царство небесне загиблим. До речі, є на Нетфліксі серіал, який називається «Юнацтво». Там саме про неповнолітнього вбивцю. Не знаю, йому було 15 чи 16 років, чи навіть менше, може і 13 чи 13, можливо, йому було, який він вбив дівчину і також намагався це все приховати, що він в цьому не винен. З ними і працювали психологи, і, власне, як вони зображували його поведінку, то можна зробити висновки, що це якісь психічні відхилення. Ну, але це перш за все мають бачити батьки і також, ну, шкільні психологи. До речі, цей серіал знято лише одним кадром, там тільки 4 серії, і буде продовження, Netflix заявив. Пишуть, що ми стежимо за справою Вікторії Тоненчук з Чернівецької області, що, на жаль, суди затягують, тому що вони хочуть якось відкупити справжнього вбивцю.
В Святому Письмі записано око за око, отже, за загублене життя треба віддати життя. Це суворо, але справедливо і було б уроком для інших. Ну і що, що батько служить в ЗСУ, пише Валерій. Батько вбивці Фаріон також служить в ЗСУ. О, до речі, цікавий коментар. А все тому, що вихованням дітей зараз ніхто не займається, а виховує інтернет. Саме так. І, до речі, про вбивцю Фаріон йде, що судові засідання проводяться. От зараз останні новини також хотів би зачитати. На суді у справі про вбивство Фаріону розглянули покази таємного свідка. Зазначається, адвокат обвинуваченого Зінченка Юрій Немировський зачитав клопотання, щоб перевести підзахисного в одиночну камеру з метою безпеки. За словами адвоката, до рук захисту потрапили матеріали соціальних мереж, з яких видно наміри деяких представників суспільства вчинити розправу. За інформацією, отриманою від спілкування з підзахисним, складається враження, що в СІЗО дійсно щось коїться. З незрозумілих причин замінюються на нових співкамерники, звучать прямі погрози. За 20 з гаком років правової практики я жодного разу не стикався зі свідком з боку обвинувачення, який би приховував особисті дані з власної ініціативи, зазначив адвокат 18-річного підозрюваного Зінченка. Ну і Софія Особа, донька Ірини Фаріон, зазначила, що вже є всі докази, проаналізували також телефон, де він зазначає, що я санітар этого общества, він казав там таке, що я буду очищати людей. Також було записано в нотатках наступні можливі жертви Зінченка, певні нардепи і так далі. Сьогодні, станом на зараз, Зінченко і надалі перебуватиме під арештом до 4 серпня. Він заявляє про якісь погрози, його приводять у бронежилеті. У Зінченка завершився запобіжний захід 8 червня. Прокурор Дмитро Петлюваний зачитав клопотання, якому закликав суд продовжити арешт на 60 днів без права внесення застави. У випадку зміни запобіжного заходу Зінченко В'ячеслав Федорович з метою уникнення кримінальної відповідальності може переховуватися від подальшої явки до суду. Враховуючи те, що він усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує, відповідно з кожним судовим засіданням, з кожним дослідженим доказом розуміє, таке обвинувачення є обґрунтованим.
Клопотання прокурора задовольнили, запобіжний захист, арешт без визначення розміру застави продовжили до 4 серпня. Ну і є також камери, так, спостереження, де Зінченко виходив з різних готелей, він знімав різні номери, він достатньо довго готувався до вбивства Ірини Фаріон. Ми записували з пані Іриною інтерв'ю. Це була дуже і дуже освічена жінка, провідник нації, можна сказати, тому що стільки знань, скільки було в Ірини Фаріон, навіть не можу назвати зараз так з льоту одну людину. Це просто як жінка-енциклопедія, завжди її слухати і слухати, а він забрав її від нас. Ну і також те, що проросійські матеріали і наративи, які читав там Зінченко, знайдено, також це каже на його російський слід. От я лише не впевнений, що Зінченко тільки один. Ну, він може бути виконавцем, і я сподіваюся, цю справу доведуть до логічного завершення. Донька Ірини Фаріон вимагає довічного ув'язнення для нього. Подивимося, чи справедливість запанує, тому що 100% доведено, що він сидів під тою маскою в панамці, вичікував Ірину Дмитрівну біля її будинку. І це тривало близько тижня. Також, де він проживав, як він замовляв оці одяги на новій пошті він отримував. Потім знайдено були також цей пістолет в лісі, на Львівщині. Тому докази є. І саме тінь сумніву падає на цього 18-річного Зінченка, який просто зіпсував собі все життя, потім проведе його у в'язниці. Але хто ж замовники, розумієте? От тут ще питання відкрите, і зараз, коли Російська Федерація проводить масовані обстріли, і ця російська агентура діє ще всередині країни, тому що була атака і на Ганула, і на Стерненка, тому потрібно бути максимально обережним і обов'язково, закінчу на цьому, говоріть зі своїми дітьми, якщо у вас є особливо підлітки або знайомі, можливо, ви хрещений чи хрещена мама когось, то подзвоніть і проговоріть з дитиною, що зараз можуть вас вербувати ФСБ, можуть вам погрожувати, кажуть, що, наприклад, щось станеться з вашими батьками, чи там тобі не жити, чи ще щось. Ну, тобто максимально великі погрози можуть робити, аби вони заклали ту вибухівку чи зробили те чи інше правопорушення. Поясніть, що одразу треба повідомляти в Службу безпеки України, Службу Божу, <laughs> як то кажуть, також повідомляти батьків, бо справа зовсім не хороша і саме вона відбувається з українськими підлітками. Тому, друзі, будьте обачні. Дякую, що дивилися це відео. Слава Україні, слава ЗСУ. Ставте ваші вподобання і залишайте